У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
По неділям відпочиваю, працюю вдома.
Вообще-то в суете, в мирской. Работаем, трудимся. Позволяет возможность, идем в церковь, не позволяет, не идем.
В седьмой день недели работаю.
Сплю, гуляю.
Якщо є час, заглядаю в Біблію. Якщо немає часу, то проводжу так за читанням книжок.
Ну, багато справ, всяке буває. Ну, хоча це не виправдання.
Но не получается посвящать его Богу. Надо выживать.
Работаю я по воскресеньям.
Отдыхаем.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Ми продовжуємо говорити на тему 10 заповідей, і хотілося б для тих телеглядачів, які ще не бачили наших програм на цю тему, просто дати короткий огляд, що таке 10 заповідей, чому ми говоримо про це, чому це так важливо для нас.
Ну, давайте ми їх попробуємо повторити. Перша заповідь «Я Господь», друга «Не сотвори кумиру», третя заповідь «Не вживай ім'я Бога намарно», четверта «Пам'ятай сьомий день», далі «Поважай батька й матір», «Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не побажай нічого, що твоє ближнього, не лжесвідкуй». Тобто тільки тут дев'ята і десята. І ось Бог дав їх людям як конституцію для того, щоб на базі цих заповідей можна було жити, писати закони і бути благословенними на цій землі.
У попередніх програмах ми розглянули перших три заповіді, тепер черга четвертої, а саме «Пам'ятай сьомий день».
Так.
От це питання таке дуже непросте і неоднозначне. Що вважати сьомим днем? Що малося на увазі, коли Бог давав цю заповідь? Взагалі, навіщо він придумав заповідь про цей сьомий день? Чому це так важливо? Не вбий, зрозуміло. А от сьомий день, яке це значення, в принципі, має?
Мені чомусь здається, що не вбий і сьомий день подібні заповіді. Чому? Тому що не вбий це когось, а сьомий день це себе. Тому якщо ми будемо працювати без відпочинку, то ми можемо себе погубити. Тому ця заповідь була створена по дуже простій причині. Звідки вона взялася? Бог творив 6 днів землю, небо, всесвіт, а в сьомий день відпочивав. То вона була створена, перш за все, для відпочинку. Друге, по простому принципу 6 плюс 1. 6 днів для себе людина посвячує, сьомий день для Бога. Ось дуже прості причини.
До речі, це цікаве запитання, оскільки Бог творив 6 днів, а на сьоме відпочивав. Невже у Бога була потреба у відпочинку? Навіщо це йому було? Він же ж всесильний, всемогутній.
Сьомий день був, можливо, не так восстановленням якихось сил Божих, ми не знаємо цього, а, мабуть, це був приклад для нас. Це був приклад для нас, що один день треба відпочивати нам. Відпочивати від наших повсякденних справ, але не просто відпочивати біля телевізора або 6 днів працював, сьомий день напився. Це не відпочинок. А посвятити його Богу.
Посвятити Богу, що це означає?
Давайте скажемо так, 6 днів ми ходимо на роботу, 6 днів ми проводимо в суєті, ми бігаємо, сідаємо в маршрутки, а сьомий день, перш за все, треба посвятити, щоб людина могла відвідати церкву, почитати Біблію, помолитися, зустрітися зі своєю сім'єю. І ті справи повсякденні, які вона робила, щоб вона відійшла від цих справ, а посвятила себе трошки іншому. Трошки іншому. Так як ми створені дух, душа і тіло, то сьомий день посвячений для духа і для душі.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна телефонна гаряча лінія. Телефонуйте, щоб задати своє запитання або залишити свою молитовну потребу. Чекаємо на ваші дзвінки. Але якщо мова йде про повсякденні справи, то тут стає питання, які справи вважати повсякденними, які можна робити на сьомий день, а які не можна робити. Що можна, що не можна.
Ми недавно вернулися з Ізраїля і бачили там ліфт, який називається шабатний ліфт. Що навіть не можна кнопку в ліфту включити, тому він їздить постійно по поверхам і зупиняється біля кожного поверху. Тому що нажати кнопку, натиснути кнопку – це вже є гріхом або порушенням четвертої заповіді. Це крайність. Це крайність. Друга крайність, от я не знаю, чи ви звернули увагу, наприклад, якщо є, наприклад, Святого Миколи, Святої Варвари, у нас ніхто не садить картоплю, не сапає, ніхто нічого не робить. Но в неділю всі працюють. Але ж неділя – святіший день за Варвару. Неділя – це ж Воскресіння Христа. Це свято, яке посвячення в День Христа, в честь Христа. Але в неділю всі працюють, пиячать, на Варвару всі одіваються і всі йдуть. Я не проти ні Варвари, я не проти інших свят, так? Але люди повинні розуміти, що неділя, вона є багато більшим святом, чим інші якісь свята.
Ми говоримо про неділю.
Так.
Але Біблія і Старий Заповіт, наскільки мені відомо, мають на увазі суботу.
Так.
Тут є якесь протиріччя. І євреям, до речі, яким була дана четверта заповідь, там йшла мова про суботу.
Питання стояло перше про сьомий день.
Сьомий день. Ось названий сьомий день шабат. Шабат, так? Названий шабат. Або по-нашому, скажімо так, відпочинок. Названий сьомий день, названий відпочинок. Стоїть питання, але ми тепер боремося не за сам шабат, не за сам відпочинок, а ми боремося за назву дня вже. Ми кажемо, треба відпочивати в суботу чи в неділю. Питання стоїть не в суботу чи в неділю. Давайте назвемо другому. Давайте назвемо дні. Не понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Бо на кожній мові вони звучать по-іншому. Давайте назвемо перший день, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Або назвемо їх там, ну, я не знаю, геть іншими словами назвемо ці дні. Сьомий день повинен бути відпочинком. Так говорить четверта заповідь.
У євреїв була субота, бо в них субота була сьомим.
Так, у них була субота сьомим днем. І це нормально. А між іншим, у мусульман п'ятниця.
То, в принципі, це не так важливо, який день, важливо, щоб цей день був посвячений Богові.
Але п'ятниця в них сьомий день. В євреїв субота сьомий день, а в християн неділя сьомий день. Яка різниця? Питання стоїть же ж, заповідь в оригіналі звучить. В оригіналі як звучить заповідь? Пам'ятай сьомий день. В оригіналі. Бог Мойсею дав сьомий день, не сказав суботу, понеділок, неділю чи ще щось. Сьомий. А вже який це сьомий буде день? Яка різниця?
От ми говоримо про сьомий день, зокрема про неділю, що цей день не можна займатися повсякденними справами. Якщо у людини...
Ні, ми говоримо, що цей день треба посвятити Господу.
Добре, посвятити Господу. Але в людини позмінна робота, в неї попадає робота на неділю.
Так.
Або така робота, що просто от неділя робочий день, а вихідний, скажімо, там в інший якийсь день. Що робити в цьому випадку?
Христос і доповнив цю заповідь цим. Він сказав, якщо впаде ягня в яму, то кожен з вас його витягне навіть в суботу. Тобто, Біблія говорить, що та робота, яка необхідна для життєдіяльності людини, то Бог дозволяє ту роботу, а не роботу, яку ми можемо зупинити. Тому Бог, Ісус Христос уточнив цю заповідь, наприклад, пожежні служби, швидкі допомоги, лікарні, вони мусять працювати в неділю. Між іншим, в неділю у нас лікарні не працюють, між іншим, а потрібно було, щоб працювали. Чому? Бо це необхідність, яка принизить життя людини. Тому Христос уточнив це питання.
А якщо людина, вона, наприклад, в неї така робота, що вона має неділю взагалі як один єдиний вихідний. І є, наприклад, домашня робота, без якої також уникнути, тобто треба в якийсь же день і поприбирати, а всі інші дні зайняті роботою. Ну.
Якщо людина має таку один вихідний день, я б порекомендував би поміняти роботу. Ця робота її вб'є.
Якщо людина має, треба мати два вихідні. По Конституції нас треба, щоб було два вихідних. Тому людина повинна поміняти таку роботу. Ця робота погана. Тому що якщо людина 6 днів працює, да ще і по 12 годин, плюс вона не може піти в церкву, тому людина стане роботом, вона стане тільки плотською людиною. А як розвивати її дух? А як уділяти час сім'ї? А як уділяти час дітям своїм? Коли це робити? Людина не повинна жити раді тільки свого шлунку і раді тільки фінансів. Тому бажано таку роботу поміняти або, як мінімум, хоча б декілька годин у неділю посвятити для Господа. І тому це вихід з цієї ситуації.
Є інша проблема, коли люди йдуть на заробітки, вони взагалі тижнями працюють без будь-якого сьомого дня, без будь-якого відпочинку.
Між іншим, до мене приїхала бригада з Західної України. Так? З Західної України приїхала бригада, вони працювали. Між іншим, вони в неділю не працюють. Вони не працюють ні на яке свято. І тому від цього повага до них мене ще збільшилася. Не тільки треба бути на заробітках, треба ще бути людьми. І треба бути християнами. І ці бригади дуже шанують всі, тому що вони самі себе поважають і поважають Господа.
Ну, але один день втратити – це заробіток. Це гроші.
Можна втратити заробіток, гроші, але втратити можна ще й дух, і душу втратити. Тому вони в неділю передягаються, їдуть всі в церкву і там служать або бувають на служінні.
Сьогодні багато людей, вони справді в неділю займаються повсякденними справами, будь-якою роботою. Наскільки це великим гріхом є перед Богом?
Діло в тому, що цей день під собі не має покарання вже. Під цим днем є вже благословіння або неблагословіння. І взагалі в новому заповіті написано, хто свята зберігає, для Господа зберігає, хто святкує або хто не святкує, для Господа не святкує. Між іншим, в новому заповіті ось ця четверта заповідь, напруга над нею знята. Це єдина заповідь, де Христос дав корективи. Цю заповідь. Єдину заповідь, де Христос дав корективи. Тому так скажемо, що якщо людина кожен день посвячує Господу, тобто кожен день вона читає Біблію, кожен день вона відвідує церкву, кожен день вона служить Господу, то тоді, в принципі, зберігати, посвячувати цей день не треба вже. Але якщо вона не може цього робити, то як мінімум один день. Ось як в новому заповіті коректується ця заповідь, коригується ця заповідь.
Ну, в ідеалі це коли людина з Богом живе кожного дня.
Звичайно.
І в неї кожний день сьомий.
Абсолютно, в новому заповіті, в ідеалі людина не може так бути, що вона 6 днів грішить, а на сьомий вона стала святою. Це мінімум. Але в ідеалі, щоб людина кожний день вона мала святий день. Оце, що вона запам'ятала кожен день святий. Не можна пити, не можна блудити, не можна ругатися, не можна красти ні в один день. Не можна робити це ні в один день. Ось суть цієї заповіді, а не в якомусь ритуальному, ну, скажімо так, посвяченні цього дня.
Шановні телеглядачі, в четвертій заповіді Бог сказав: пам'ятай сьомий день або посвячуй сьомий день. Чому? Тому що ми створені по образу подобі Божій, і як у нас є тіло, дух і душа. Тому Бог зробив так, щоб ми могли розвивати не тільки своє тіло, але і свою душу, і саме важливо, свій дух. Тому сьомий день він посвячується нашому духу, щоб ми в цей день могли піти на служіння, зробити добру справу, почитати Біблію, помолитися, зібрати сім'ю, відвідати свою рідню і посвятити цей день для нашого духа, для нашої душі, щоб ми могли розвиватися гармонійно. І саме головне, щоб ми могли пізнавати не тільки науку, не тільки техніку, пізнавати Бога, пізнавати сенс життя, пізнавати, для чого ми створені на цій землі. І саме головне, щоб ми могли в вічності жити з Богом. Я хотів би помолитися сьогодні за нас. Можливо, комусь важко це зробити. Можливо, когось хтось має 2-3 роботи, має багато дітей, мають великі борги. І ви можете сказати, можливо, тобі легко говорити, але давайте ми помолимося, і Бог допоможе нам, щоб ми могли цей день посвячувати Господу. Неважливо, який цей день. Можливо, для тебе це субота, можливо, для когось це п'ятниця, для когось це неділя. Якщо ти християнин, хай цей день, день неділя, буде посвячений для Господа. Небесний Отець, ми молимося сьогодні, щоб Ти дав нам сили посвячувати частинку свого часу для Тебе, для нашого духа, щоб ми могли розвивати наш дух, щоб ми могли вчитися читати Слово, молитися, служити Тобі, відвідувати богослужіння, і щоб наше життя воно було посвячене не тільки для суєти, а й для Царства Божого. Я молюся для всіх, кого є труднощі з цим питанням. Дай сили, Господь, щоб ми могли організувати так свій час, так свою працю, щоб один день нас був посвячений для Тебе. Я благословляю всіх, хто буде старатися, боротися за четверту заповідь. Господь благослови всіх, і хай ім'я Твоє буде прославлене, бо ми молились в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте благословенні.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. До зустрічі! На все добре!